Хочу перейти до другої важливої події на сьогодні, до людей, діяльність яких сповнена гуманізму, милосердя і тепла. Це свято День працівника соціальної сфери. Це люди, які допомагають самим беззахисним членам суспільства, які особливо, особливо потребують турботи, людям з обмеженими можливостями, сиротам, пенсіонерам, ветеранам. Під час війни ці категорії людей стали ще більш вразливими. Також у воєнний час соціальні працівники допомагають переселенцям. Сьогодні соціальний працівник – це є своєрідна швидка соціальна допомога, адже тут працюють небайдужі до людських проблем, завжди відкриті для спілкування з тими, хто потребує їхньої допомоги. Відзначення цього свята – це справедлива пошана суспільства за щоденну, не завжди таку помітну справу, яку потрібно і потребує розв'язання соціальних всіх проблем населення. А зараз до вашої уваги музичне привітання від Віталія Баркар.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат. Земля моя чудова, цвіте, мов зелень сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни, наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина, рубіни край вікна, як мати Україна, для мене ти одна. Музика, Музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Хай буде мир, хай буде щастя нашій землі, хай буде все добре, пам'ятайте, це все наше. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
До слів привітання запрошується начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Шановні добродії, так, зірки зійшлися, що ми сьогодні хочемо привітати наших працівників соціального захисту населення Подільської районної державної військової адміністрації. Хтось може подумати, що ця професія не дуже й потрібна. Можливо, хтось її недооцінює, але я можу сказати відповідально, що ці люди працювали, працюють і будуть працювати, незважаючи на ковід, незважаючи на війну, незважаючи на досить важких пацієнтів, можна і так навіть сказати, які приходять до них. Іноді я приходжу до них, і вони навіть розмовляти не хочуть, тому що різні категорії, верстви населення, з якими їм приходиться спілкуватися. Іноді люди просто йому додир не читають. І наші дівчата з честю, з гідністю, як представники Не просто адміністрації, представники жертовності, миролюбства спілкуються, доводять, просять, умовляють, а іноді і ставлять на місце тих, хто їх не розуміє. Тому я від щирого серця вітаю вас з прийдешнім професійним святом, Днем працівника соціальної сфери. Ваша сповнена гуманізму і милосердя самовіддана праця є запорукою того, що велика кількість українців, котрі потребують уваги і підтримки з боку держави, відчуває себе захищеним в цей непростий для країни шлях. Ви першими приймаєте на себе людські проблеми, білі життєві негаразди, надаючи людям просту допомогу, а іноді і сильну підтримку. А тому служіння обраної професії, почуття обов'язку, професіоналізму, доброта та душевна щедрість приносять вам заслужену людську шану та повагу. Я хотів би просто, мабуть, сказати простими людськими словами. Я вам щиро дякую за те, що ви вибрали досить непросту, але настільки потрібну професію. І щиро дякую за ту роботу, яку ви робите на території нашого Подільського краю. Дякуючи вашому керівникові, дякуючи Господу Богу, дякуючи президенту України Кабміну, а також всьому цивілізованому світу, який нас підтримує, ви з честю і гідністю виконуєте всі зобов'язання перед досить непростим верством населення. Щиро дякую вам, вашим родинам, вашим рідним і близьким. Хай вас Бог береже, підтримує і разом до перемоги. Дякую вам. Я хотів би запросити до почесної місії нагородження мого товариша, духовного і просто хорошу людину, настоятеля нашої Української православної церкви, нашого друга, з яким ми проводимо як хороші свята, так і важкі, які іноді ми друг друга підтримуємо навіть на похованні, тому що, як він тільки що сказав, це не просто так. Це коли дітки держать тебе за ногу і питають, а що мій батько більше не прийде? А що наша мати нам більше не передасть подарунок? Він підхвачує ініціативу у мене, тому що я не міг і слова сказати, і каже, Бог чує, Матір Божа вас підтримує. Тому прошу місію нагородження моїх найкращих людей провести вас, пане Михайло. Прошу.
Розпорядження начальника Подільської районної військової адміністрації від першого листопада дві тисячі двадцять третього року про нагородження почесною грамотою з нагоди професійного свята Дня працівника соціальної сфери. За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм, за вагомий особистий внесок у розвиток соціальної сфери, компетентність і наполегливість у роботі, активну життєву позицію нагородити Сніжану Красіцьку, головного спеціаліста Балтського відділу управління соціального захисту населення. Вікторію Урсул, головного спеціаліста відділу з питань призначення та виплати державно-соціальних допомог управління соціального захисту населення. Ірину Конівщинську, заступника начальника відділу з питань внутрішньо переміщених осіб та соціальної підтримки пільгових категорій населення. Людмилу Грузду, начальника відділу юридичної роботи, обслуговування громадян, діловодства та роботи з персоналом управління соціального захисту населення. Ірину Веренко, начальника відділу підтримки сім'ї, координації та контролю надання соціальних послуг управління соціального захисту населення. І в завершенні для вас лунає пісня у виконанні Народного театру естради «Добрий настрій».
Чорні світлини, скромні новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволеним ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуєм Зе Се У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. Та ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги під тривоги. This is the way, way, way.
Way to victory. Now we can stay, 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 stay on history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страх і ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв.
У нас привід Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченка, сталеві обійми, Лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко.
Команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми станемо знову. За те, що все ближче стає перемога. Подякуєм Зе Се У, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay on history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay on history. Victory for Ukraine.
І в завершенні хочеться вам подякувати та побажати вам міцного здоров'я, щастю, добробуту та мирного неба над головою.